Доброго ранку, українці. Стою над таким своєрідним таким яром, який там он закінчується, де церква Красівська. А далі вон ліси, там далі моє село Поляна. І на що зараз можна, хочеться звернути увагу. От диві, весна стає вже, як кажуть, природа лагіднішою. Хочеться якогось позитиву і якогось такого визначеності. Бо дивлячись, як ми зараз будуємо свої справи, то це виглядає, ну, не знаю, трошки дико. Держава взяла на себе якісь зобов'язання, ну, але вона їх фактично не виконує, вона є, якби ними жонглює і використовує в своїх корисних бюрократичних цілях. Ну, те, що я писав стосовно невиплати пенсії, що людей поділили на сорти, хто там, виявляється, людина не працювала, не сплачувала податки, то це чия мала бути турбота, людини чи держави? Якщо держава вимагає того стажу, значить, якщо держава вимагає стажу, значить вона мала контролювати всіх підприємців, щоб вони оформляли робочих. Ну, логічно. Якщо вона не вимагає від підприємців, щоб в них були всі оформлені на роботі, значить вона використовує, значить вона з якоюсь ціллю все робить, щоб потім вже принизити статус цих людей, які працювали неофіційно, і сказати: ну а що ви нічого державі не давали, що вам держава має платити пенсію. Тобто, якщо ти там працював, я дивлюсь, вон хлопці там я на охороні на будові працюють на тими фасадчиками, то все, ну я на висоті, то все, ну, така неприємна робота, дуже досить важка. І що, я не певен, що вони там всі оформлені. Ну, але ж люди працюють, потім отримують там зарплати, вони йдуть, купують житло, чи там створюють сім'ю.
Дають, як так виключати людей із, ну, ділити їх, щоб вони там не працювали? Логіка. Значить, тоді така держава має просто припинити своє існування, якщо вона ділить людей. Тобто народ має повстати, скинути таку владу, таку бюрократію, поміняти, обрати собі гідних людей, які будуть контролювати бізнес, не допускати бандитизму, не розмножувати поліцейщину. Логіка, де логіка, я не розумію. І, до речі, де логіка в народу це терпіти? Оце цікаво. Розумієте, тобто ми якось з цим змирилися. Тобто побачили, що так можна жити, тобто дурити один одного. Держава користається цим, тим, що ми не організовані, не вимагаємо своїх прав. І все. Ну то як тоді розуміти таку державу? Як тоді розуміти таких людей, нас, українців? Я не розумію. Ну, я просто в шоці. От як так розуміти нас? Якщо мені, от я їду в село, мені роблять збитки, там селяни. І я не можу нікому пожалітися, поліція нічого не вирішує, суд нічого не вирішує. Ну як це зрозуміти українцям? Це що, мені брати сокиру і рубати всім голови, хто мені робить шкоду? Ну так виходить. Ну от як? Як ми, українці, маємо вирішувати свої справи, коли держава усунулася? Вона навіть пенсію не хоче виплачувати. Як це зрозуміти? Ну от як це зрозуміти? Хоча здавалось, подивіться, яка краса, яка природа. Як можна це життя наше побудувати на якихось інших, більш справедливих засадах? І чому ми так живемо? Чому ми це допускаємо? Я, ну, <laughs> дивно. Мене це все якось трошки, ну я так Хочу там політикою займатися, бо фактично у нас в Україні ніхто політикою не займався і не займається. От як не дивно. Я ж проголошую створення партії, я її назвав партія «Боротьба за побудову національної держави». Глухо, народ чепились в якогось Трампа, там ще щось, ще щось. Ну не буде, все буде вирішувати так, як вони їм вигідно, а не нам. Ну наскільки це народу можна пояснювати? Нам може бути вигідно в тому разі, коли ми створимо цю політичну організацію, яка буде вирішувати українські питання. Ну, назва партія «Боротьба за побудову національної держави». Ну це вже зрозуміло, що ми будуємо національну державу, яка буде вирішувати наші проблеми і питання. Це ж так ми можемо чекати, давати нажитися всім цим бандитам, бюрократам, а свої права не маємо як захистити. Ні суди, нічого. Ну тут мені намікають, а от ти не можеш добитися в суді ніякого, ну, щоб ти зумів себе відстояти в суді. Ну, якщо б прокурор приходить вже з накатаною справою на мене, <coughs> коли мені давали термін 2 роки, умовно, СБУ за допис повалення конституційного ладу. Так це повний абсурд. Ну дивіться, якщо я закликаю до повалення цих гнилих бюрократичних устоїв, то це що означає? Що я злочинець в такій державі? Ну то оголошуйте мене політичним в'язнем. А зараз я хочу розпочати судову справу проти колишньої голови Красівської сільради, ось де я стою, там, до речі, вона десь там і живе поза церквою. Щоб вона фактично мені влаштувала геноцид, всім поділила землю, всім той, а в нас ніякі питання наші абсолютно не вирішували. Жінка приходила там, чи я писав, чи що, вона ті заяви взяла в смітник, викидала. Ну, як це зрозуміти українці? І цікаво, що заява це ніщо. Це так. Людина пожалілася, написала заяву. І так само в поліції, зверніть увагу. У нас в поліцію написано десь сотні заяв. Жодна заява не розглянута. Ну от, і як? І як на це дивитися українці? Добре, ми всі влаштувалися, нам все прекрасно. А як такі люди мають вирішувати свої питання?
От про що йде розмова. А війна, що зараз нам приносить війна? Тільки вон могили. Війна порушує цей несправедливий устрій. Цю бюрократію виганяє з кабінетів, приходять ці військові, виганяють, кажуть: "Ну все, ми хочемо новий порядок, нову справедливість". Де воно? Тільки привозять загиблих і все, ховають. Ніхто ж не приходить з військових, не вирішує питання, що нам нова потрібна влада, нові порядки, нові закони, щоб мене там не переслідували в селі. Ніхто мене не підтримує, жодного, ніхто, жодна людина мене не підтримує. Отак виходить, що нам фактично байдуже. Нехай ця мафія керує нами. І ми будемо так тягнути свою лямку, поки тебе там не замордують, чи ще щось, чи ще якісь там, чи не відкриють на тебе якісь ще кримінальні справи, чи залякають. Ну, це така в нас перспектива. Ну, яка в нас може бути перспектива з таким відношенням до політичної ситуації, що відбувається в країні? Так що думаємо, українці, як нам це все зрушити з мертвої точки. Я пропоную створення політичної організації. Ноль емоцій, ноль, ноль, ноль. Людям все не цікаво, це ж треба себе піднімати, витрачати гроші, а чи буде успіх, чи не буде, чи це буде довго тягнутися роками, а чи ми зможемо побудувати партію, чи нам дозволить ця бюрократія. Розумієте, от і все, кожен ставить якісь застереження і все. І на тому кінець. Тобто, якщо ми так себе формуємо, як політична нація, що ми ставимо застереження проти тим, щоб не втручатися в ці бандитські відносини, ну то чекайте, ну то все, ми будемо жити в цих бандитських відносинах. Добре, завершую, їду в село. Там справи, латаю стареньку хату. Маю двигати, його зараз вапно взяв, везу там робити. Отакий роблю ремонт, як кажуть. Буду, ну добре, завершую. На все добре. Починаємо цю боротьбу. Я вже скільки пишу. Треба починати. За нас ніхто це не почне. Щоб звільнити цю землю від цієї бюрократії, від цих залишків комуняк, від цих олігархії. Ну це хто це буде звільняти? Військові не хочуть це робити. Значить, це політики мають зробити. Створюємо партію і робимо це. І все добре. До побачення.